Ще від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до Теофіпольської громади приїздить все більше внутрішньо переміщених осіб. Незважаючи на те, що значна кількість таких людей втратили рідну домівку, роботу, вони все ж намагаються пристосовуватись до нових умов життя. Окрім пошуку житла, більшість з них шукають і різні можливості працевлаштування. Теофіпольська селищна рада підтримує ідеї ініціативних людей задля розвитку економіки та пришвидшення довгоочікуваної перемоги. До Теофіпольської селищної ради звернувся Олег Ігнатов, один із керівників ТОВ «Дніпро дев'яносто дев'ять» з міста Скадовськ, про можливість оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року на сесії Теофіпольської селищної ради було прийнято рішення передати аграріям в оренду терміном на один рік земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва задля підтримки державної стратегії щодо забезпечення продовольчої безпеки в умовах воєнного стану. Доброго дня вам! Дякуємо за те, що погодились поспілкуватись з нами. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про себе.
Доброго дня і дякую вам за пропозицію розказати нам о нашій компанії, яка працює на родючих землях Хмельниччини. Наша компанія Дніпро дев'яносто дев'ять знаходиться на окупованих територіях. Але так, так вийшло, що у нас завдяки Теофіпольській громаді і нашим стосункам з нашим бізнес-партнером Сергієм Рудківським і його компанією «Тріумф» у нас з'явилась нагода, і ми майже ре- реалізували проєкт по вирощуванню цибулі в вашому регіоні. Нам дійсно пішли на зустріч і допомогли зробити це в най-, найшвидші терміни, тому що ми були дуже обмежені в часі. Потрібно в березні вже було зробити перші, перші посіви. На сьогодні, на жаль, південь нашої країни окупован. Фермерські господарства, які вирощували такі, таку продукцію, як цибуля, не зможуть постачати цю продукцію на, на територію неокупованої країни. І ми розуміли, що саме цього продукту буде не вистачати. Почавши ре-, реалізацію цього проєкту, проєкту вирощування цибулі, ми дійсно ставили за мету отримання гарного або нормального результату. Але враховуючи те, що наше підприємство знаходилось на півдні, нам ще було дуже цікаво порівняти Різницю між нашими регіонами, тому що кліматично вони різні. І ми поставили за мету не тільки вирощувати, вирощувати продукцію, а і провести якісь іспити, щоб напрацювати таку базу, яку потім в цьому регіоні, можливо, комусь буде корисно і він зможе її використати. Тому ми звернулися до наших партнерів, нам було в кредит надано голландське насіння. Ми тут на цьому полі випробували більше десяти сортів, ну, і дійсно ми багато чому навчилися тут. Тобто ми побачили різницю, побачили плюси, побачили мінуси, були вражені родючою землею, родючим <laughs> хмельницьким чорноземом. І навіть нам прийшлось робити коригування, тобто ми зменшували кількість добрив, тому що ну, це було не потрібно і, і навіть шкідливо. Зараз ми дуже очікуємо гарної погоди, яка дозволить нам зібрати цей урожай. Для нас, для країни це дуже важливо. І ми все зробимо, щоб цей проєкт закінчився дуже успішно. І ще раз хочемо подякувати Теофіпольській селищній раді, керівництву і радимо всім, хто має можливість займатися підприємницькою діяльністю, звертатися. Радимо, тому що розуміємо, що там вас зрозуміють і, і нададуть допомогу, і зроблять це швидко і ініціативно.
Отож, будьте активними, проявляйте ініціативу, а Теофіпольська громада підтримає вас та обов'язково допоможе вам в реалізації ваших планів. З вами був «Час громади». Очікуйте на наступні сюжети.